Усім привіт! З вами Ірина Король. Сьогодні вам зроблю огляд пустих баночок продукції, яка в мене закінчилася за літо і ось за вересень. І у кінці відео ще додам те, що я робила, який огляд я робила у селі. Так, насамперед я хочу вам показати, що я дуже люблю, як ви бачили, тканині маски. Ось це серія Доктор Туна, відбілююча масочка. Така сама, так, масочка з календули. І ось такі не фруктові, а ну, коротше, <laughs> ось такі ще маски з ромашкою. Це з авокадо, з огірком і зеленим чаєм. Полюбляю їх різні. І ще беру з Лівести теж ось такий з алої вера. Так, вітамінчики, БАДи я завжди пропиваю. Тут в мене спіруліна закінчилася і кальцій, магній, колаген. Це в мене кондиціонер для волосся з оливою. Ось така пінка для ванни. На жаль, зараз вже її немає, але є інші. Завжди використовую спрей з сухого шампуню. Дуже мені <clears throat> подобається. Так, дезодоранти роликові, антиперспіранти, один чоловічий сина і два моїх. Ось такий зелений і коричневий я люблю. Так, це в мене зволожуючий крем для обличчя з гіалуроновою кислотою серії Aqua. Крем під очі Resurface. Нічна масочка завжди в мене є, тому вона в мене закінчується частенько. Так, це ось так я до останньої краплі використовувала масажний гель з екстрактом кінського каштану. Ось такий в такому тубусі. Закінчився в мене праймер, основу під макіяж. І ось такий закінчився в мене спрей для сну з лавандою. На жаль, вже немає його, дуже мені подобався. Так, це продукція з Лівести. Моя улюблена масочка з зеленим чаєм. Теж її використовую до самого-самого кінця. Тому що коли закінчується тубус, там ще десь ось так масочки залишаються. Так, це <clears throat> такий крем-бальзам з мигдалем. Він такий жирнуватий, в кого суха шкіра, рекомендую. Ось такий лосьйон для рук і тіла. У мене було яблучко. <clears throat> Це я теж так ставила верх ногами, щоб все витекло, але трішечки залишилось. Дуже класний запах. Мої клієнти брали з манго, дуже подобається. І ось такий крем для ніг з сечовиною з Лівеста. Зараз додам відео ще, яке було у селі. І все це піде на утилізацію. Усім гарного дня. Па-па! Продовжую свій огляд пустих баночок. Чим я користуюся, що в мене закінчилося у селі. Так, насамперед в мене закінчилася ось така зубна паста алої гель. Завжди міняю зубні пасти, це гелєва консистенція. І ще люблю таку плотну. На початку літа я користувалася ось таким кремом Resurface з ретинолом і вітаміном С. Тут захист SPF 15. І ось такий крем також закінчився в мене для шкіри навколо очей.
Так, патчі. Це патчі відбілюючі з піщаною лілією. І ще я брала ось такі з собою патчі в упаковочці 30 штук, тобто на 15 днів, з колагеном. Це з Лівести. Дуже зручно брати з собою ось такі маленькі кремчики. Це з Лівести, це з муцином равлика проти зморшок. І нічний крем з вітаміном С. Завжди беру з собою у село ось такі упаковочки, тому що дуже зручно. Так, шампунь це теж з Лівести. Не пам'ятаю, <laughs> яка вона, мені підходять всі шампуні, тому я беру, а це з Алоє Вера. Так, на початку війни я була підписана під Essence, пробувала продукцію. Вона хороша, класна, можна сказати, але не по карману моїм клієнтам. Це спрей з алоє Вера. Дуже-дуже класний. На лице використовувала від укусів комах, навіть горло, коли боліло, теж, коли запалення якісь у роті, можна ним користуватися. Так далі. Мої улюблені антиперспіранти. Крем для рук з олією календули. Ось коли закінчується, я його прямо до самого кінця використовую, тому що він дуже класний. І ось такий гель для прання, який для кольорової білизни, тобто можна використовувати для білої і для кольорової білизни. Ось все, що в мене закінчилося літом. Усім гарного дня, усім па-па.